Мій вірш дві тисячі чотирнадцятий. Нам з тобою доля шанс дає ще раз відчути, чи кохання є. Навіщо ми з тобою народились? Закони галактики нам приснились. Свідомість відкрила для нас одне, що в коханні є диво, в якому Бог живе. Sky Family Park. Приходьте відпочивати з десятої до восьмої вечора. Вова Куценко.